Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Якщо у когось залишився зимовий часник і не знаєте, як його зберегти, щоб не пропав, тоді дивіться моє відео, я покажу два варіанти. Часник почистила від лушпиння, добре промила. Як бачите, він у мене вже впустив паростки. Це не проблема, я їх пообрізаю. Це буде один варіант заготовки, а без паростків другий варіант. Чому я обрізаю паростки? А все тому, що молоді паростки не такі пекучі, і я буду використовувати цей варіант до різних намазок. Отже, паростки обрізала. Кидаю до необрізаного часнику. Додаю 2 столових ложки солі і 200 мл олії. Добре перебиваю блендером до однорідної маси.